Усі думки та поради, промовлені в даному відео, не несуть на собі мету образити або применшити старання людей. Моя справа розповісти про украрт та зі свого досвіду дати поради, а ваша прислухатися та зрозуміти, або ж просто не звертати на неї уваги. Дякую.
Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні у мене на огляді новий проект від українського самовидавництва «SpiderZine». Артбуку за мотивами серії мультфільмів «Людина-павук навколо Всесвіту» та «Людина-павук крізь Всесвіт». Я покажу сам артбук, а також додатковий мерч, який можна було придбати разом з книгою. Приємного перегляду! Одразу можу сказати, що мені дуже подобається така деталізована обкладинка, а ще величезна дяка за те, що вона матова і не відблискує. Дуже добре, що знизу на кожній сторінці зроблена нумерація сторінок. Це допоможе швидко зорієнтуватися, який автор у цієї роботи. Подобається, як нас в книзі одразу зустрічають яскраві ілюстрації. Деякі художники малювали цілі розгортки, і це дуже круто. Хоча і в цьому є маленький мінус, коли корінець книги з'їдає, хоч і незначну, а все ж частину малюнка. І, на жаль, це сильніше всього помітно на ось таких геометричних формах. Як фанат Всесвіту Павучка, я дуже рада бачити, як художники та художниці з відповідальністю поставились до ілюстрацій в цю збірку, бо помічаю відсилання на сам стиль мультфільмів, оці коміксні крапочки та ефекти. Прям дуже влучне попадання, молодчинки. Є багато класних сторінок з власним стилем художників, але вони все одно дуже гарно вписуються у збірку і змістовно не випадають з неї. На цій ілюстрації я б трішки додала світло від того ж місяця, бо в деяких місцях ілюстрація затемна. Класна робота. А от ця затемна. Можливо, її трішки зіпсував друк, можливо, вона така і є. Але перші секунди мені довелося вдивлятися, щоб зрозуміти, що, хто і де. Тільки на записі вже під яскравою лампою усе плюс-мінус видно. Отут я наче дивлюся на скриншот з мультфільму. З першого погляду виглядає як проста робота, але я уявляю, скільки часу пішло на цю перспективу та наповнення крамнички продуктами.
Робота виглядає, наче от, як знаєте, голографічні картки, які ще переливались і герої змінювали своє місцезнаходження. Отут щось від цього ефекту є. Мені подобається, але трішки не вистачає отут лінії, щоб не зливалася нога з тілом. Дуже подобається ця сюжетно розділена ілюстрація. Гарно, дуже гарно. А ще радує продуманість того, що будівлі у віддзеркаленні скла трішки, як би це сказати, пливуть. Якщо помітите на моїх наступних роботах отакі цяточки, то знайте, що мене вкусив павучок цієї збірки. Класно виглядає. Люблю отакі геометричні стилізовані фоном ілюстрації. Персонажі виглядають на них яскраво. Ще одна гарна ілюстрація з будівлями. Подобається, як показали великі будівлі навпроти героїв. Розгортка двох художників, які намалювали персонажа, який мені дуже сподобався в мультфільмі. Класні, яскраві ілюстрації. Від мене вподобайка за кітика та динамічну роботу. Хоча і ця дуже цікава, але, як на мене, виглядає, наче трішки не вистачило часу на завершення. Дуже крута робота з купою деталей, які я не одразу помітила, дає привід не один раз повернутися до артбуку. У мене багато питань до цієї пані. Я б трішки, по-перше, опустила б її, щоб афрозачіска не обрізалась на ілюстрації, плюс світло за спідницею якось дивно обрізає ногу. Ну і знову ж не вистачає контрастних ліній, бо кофтинка під пахвами зливається. Трішки якось фон піксельним здається, але думаю, що то через друк, тому тут нема питань. Подобається робота. Посмішило відсилання на 17-15, але з анатомією руки трішки проблема. Проте загалом дуже гарно підібрані кольори. Крута робота з перспективою. Я особисто взагалі так не вмію, тому із задоволенням завжди дивлюся на такі ілюстрації.
От про що я кажу. Контрастний акцент. Незважаючи на те, що темний силует на яскравому фоні, завдяки більш світлим лініям він виглядає ще яскравіше. Але я б слідкувала за випадковими дотиками до краю сторінки. Фігуру потрібно було б опустити трішечки нижче. Класно, яскраво, динамічно. Видно, що автор багато чого вміє, але над анатомією тіла треба ще попрацювати. Оці дві роботи подобаються. На цій ілюстрації таке враження, наче поєднали 3D та 2D, що виглядає дуже гармонічно. І оця ілюстрація подобається, не дивлячись на те, що залишили половину роботи білою, також виглядає гарно та динамічно. Анатомія. Що з рукою? Робота загалом гарна, але це одна з центральних зорових точок і це дуже помітно. Виглядає мило, добре, що виділені персонажі. Я спочатку не звернула уваги, що це спільна розгортка. Дуже класне та цікаве поєднання двох сюжетів в спільній ілюстрації. Загалом ще є над чим працювати, але молодці. Мені щиро подобається ця робота, але я не розумію, нащо отак обрізати ноги. Тут питань немає, подобається. Передано характер і такі собі недобрі наміри. Люблю такі артбуки саме по різноманітним всесвітам, бо тільки фанати та уважні глядачі згадають, хто це. А от їй я б не хотіла перейти дорогу. Мила робота. Але на такій висоті, як павучки пересуваються на своїй павутинні, волосся ж повинно розлітатися, хоча б чубчик. Просто й мило. Нічого більше додати. Дуже подобається ця ілюстрація за оці всі відсилання на старе мистецтво. Це прям плюс 10 до моєї любові к ілюстраціям. Ще й з такими нестандартними павучками. Клас! Супер!
Подобається робота з усіма цими детальними голограмами, як фотографії, виглядає по-живому. Плюс гарне оформлення завдяки цим гліч-ефектам. Теж дуже сильна та емоційна робота. Подобається. Руку з'їла пітьма. Ну, любі художники, ну отут є контрастне світло. Чого б не додати його трішечки і сюди, щоб не було такої чорної плями на малюнку. На цій ілюстрації я можу зрозуміти чорні силуети, бо головне тут ось ця частина. Дві різні за характером та емоціями роботи. Дуже сильно контрастують одна з одною, і це дуже підсилює емоції глядача. Молодці, що художники, що людина, яка займалась версткою сторінок. Чарівна сторіночка. Подобається її легкість та спокій. А от на цій ілюстрації мені подобається Мігель, бо він виглядає, наче я, коли готую, постійно щось жує. І ці ілюстрації я можу тільки похвалити, бо подобається динаміка, як на цій роботі, завдяки павутинню і позі, так і тут за рахунок того, як добре намальовані рухи павучків. Хоча Майлза мені трохи шкода. Тут нема питань, але я не розумію, нащо додавати свій нік, якщо усі художники підписані поряд зі своїми ілюстраціями на кінці книги. Плюс тут трішечки не пощастило, відрізало частину символа собачки. Оцей. Знову ж, автор дуже ризикував, додаючи так близько до порізки сторінок текст, бо його могло просто зрізати. Щоб такого ніколи раптом не сталося, я би порадила такі таблички з текстом додавати трішки ближче до центру. А так, емоційно сильна ілюстрація. Ох, отут починається мій найулюбленіший розділ – ілюстрації з павуком Нуаром. Оці краплинки дощу на павутинні – окрема та дуже класна деталь, моя любов на все життя тепер. І на цій роботі все мені подобається, нічого сильно не зливається в темряву, розумничка. Трішки затемні в деяких місцях роботи, проте це можуть бути й казуси друку, але виглядає нормально.
Класна робота. А ось на цій я б трішки подумала, як відділити плащ від каменя, чи на чому він тут сидить, бо воно зливається. Цікава та гарно намальована розгортка. Подобаються текстурки та кольорова гамма. Проста стилізація, проте симпатично. І я б не відмовилась від відвідування такого психолога. Подобається дуже, як намальований костюм. Бентежить трішки нога на цій ілюстрації. Якщо це її ліва нога, то вона дивно повернута. Подобається ця сторінка з купою різних образів свина-павука. Павучок тут ну такий манюня, дуже милий. Але дивлячись повністю на роботу, на оці фонарі, я б все ж хотіла більшої акуратності в ілюстраціях. Не розумію, куди діваються ноги Гвен. А ще старайтесь оминати таких, на перший погляд, зіткнень різних ліній, щоб лінія ноги не зливалася з лінією робота, бо вона наче одна, і це збиває трохи з пантелику. Треба буде передивитися мультфільми, бо я щось не пам'ятаю такої сцени, проте виглядає дуже стильно. Подобається ця розгортка та ідея з віддзеркаленням. Оце все графіті, прям класне, смакота. Над цією роботою я б ще працювала і працювала. Можна було б додати хоч павутиння. Тут добре. Динамічно, цікаво. Подобається додавання коміксних слів для опису звуків. Гарна робота з незвичними на перший погляд кольорами. Подобається композиція з дзеркалом. А оця прям кайф. Дуже подобається поєднання декількох сюжетів в одну ілюстрацію. А отут, скоріше за все, мій промах, бо я не розумію, а можливо не пам'ятаю, до чого тут такий фон до бійки. Хоча намальовано гарно, мені дійсно подобається.
От є різниця, коли спеціально намальовані ілюстрації у стилі начерку, на цих двох роботах додаткові оці всі лінії дуже класно доповнюють їх. Ще подобається психологічна ідея цієї ілюстрації, класно зроблена. Треба все ж слідкувати за тим, щоб художники не додавали ніяких текстів, важливих деталей у центр. Бо, якби не було тексту і не було б помітно, що тут щось не так. Бо корінець з'їв літеру. А загалом розгортка гарна. Мені дуже подобається символізм з квітами. Підсумовуючи, артбук на завершення подає дуже круті ілюстрації. Оця на контрасті дуже виграшно виглядає, прям класно, дуже класно. Завершує цей артбук отака велика розгортка з багатьма персонажами. Шкода, що все ж таки знову не подумали про зріз, та через це зрізало руку, але загалом робота на неймовірному рівні, і це дуже гідне завершення книги. Стандартні вже для кожного мого огляду сторінки з авторами усіх ілюстрацій та адміністрація проєкту. А тепер маленький огляд додаткового мерча. Перше, що я вам покажу, це ось такий постер, ілюстрацію з якого ми вже зустрічали в книзі. Треба буде обов'язково зробити для нього рамочку та кудись повісити, бо штрикати булавками чи зіпсувати скотчем мені взагалі не хочеться. Друге – це ось такі подвійні листівки з дуже гарними візерунками та обладунками на героях. А ще були ось такі чарівні акрилові дармовиси, деякі з них навіть двосторонні з різними деталями. Три великих та цікавих стікер-пака. А на завершення новиночка серед мерча – чарівний блок для нотаток. Ось таким величезним вийшов мій огляд на цей проект. Я дуже рада, що цей екземпляр тепер буде сіяти в моїй колекції. Я бажаю адміністраторам проекту не зупинятися і продовжувати об'єднувати художників і художниць для створення таких якісних проєктів. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. А підтримати мою творчість та канал ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!